Берем теплаки, павербанки, зарядки, блядь, вода, їда на сутки мінімум, блядь. І БК. Мужики, пока по встрече отбой, блядь, в штатному режимі, ніхто далеко нікуди не роз'їжджається в межах нашого города.
Шановні командири, дивіться, я після наради ви проработаєте з особовим складом такі питання. Всі загиблі, що в нас є, родичам ви відповідаєте фразу, що хлопці не повернулися з бойового завдання, от, ведуться пошукові роботи. От, ніхто не каже, що 200, 300, невідомо, що всі хлопці зараз офіційно знаходяться, наші 200 троє, знаходяться зараз в списках безвісті пропавші. От, тому, якщо будете дзвонити родичі, говорити, що не повернулися з бойового завдання, ведуться пошукові роботи. Стосовно відпусток та лікарняних, завтра буде бедбой, буде ще одна нарада, і вже там я буду підіймати вже це питання, бо він зараз на нарадах в бригаді, і завтра будемо мати якусь уяву про відпустки і лікування поза межами АТУ Донецьк.